Моя страва з кастингу МастерШеф. Сьогодні готуємо волинські крученики. Починаємо з м'яса, відбиваємо яловичину і робимо начинку. Нарізаємо цибулю та смажимо разом з квашеною капустою. І доводимо до смаку: сіль, перець, копчена паприка. Все смажимо ще 2 хвилини і робимо наш крученик. Сіль, перець, викладаємо нашу начинку і закручуємо конвертиком, як на відео. Начинки обов'язково має бути багато, і закручуємо максимально щільно. Обвалюємо в борошні і смажимо з кожної сторони до золотавої скоринки. І відправляємо в духовку на 5 хвилин на 180 градусів. Робимо насичений м'ясний соус. На сильному вогні обсмажуємо яловичину, цибулю, моркву і імбир. Вливаємо воду та випарюємо. Додаємо теріякі, часник та томатну пасту. Проціджуємо соус і випарюємо його з вершковим маслом. І ось такий крученик у нас всередині, дуже соковитий, смачний. І, як сказали судді, цей соус неймовірний, і він прекрасно пасує до цього крученика. Підписуйтесь, зберігайте рецепт, щоб не загубити.